Всім привіт! Гарбузовий комбайн, початок. Накреслив, начертив, намалював на металові, як воно должно бути, як я це все бачу. На металові воно погано видно. Дві труби сепарації, дека, під шнек. Приблизно такі розміри зразу робив на металові, щоб було якось в натуральній величині, щоб було понятно, як його робити. Потім поїхали на плазму і вирізали дві такі кришки сторони, передню і задню. І під корпуса зразу повирізали, сверлили вже самі під решета і під задню, під ці дві кришки. Так все вийшло. Під шнек кришка. І раму. Така получилась рама, перекинута вверх ногами. 2 метри довжиною комбайн буде. Це швеллер приварений временно. Таке дишло получилося. Це буде прикручуватися. Сюди ще виточу шайбу. Таке буде прицепне. Швеллера дишла пускав далі. Почти до середини рами усилив його косинцями. Тут такі будуть кронштейни під ось. Ось буде з 2 ПТС на ступицях чотирьохшпилячних. А колеса, можливо, будуть з УАЗа і внутрянка приварена під такі ступиці. Тут розкоси зробив. Може, тут буде чіплятися прицеп і шнеком буде насіння зразу в прицеп усе йти. Розкоси поварив. Ширина комбайна получилася по рамі 1,69 м. Ну, це таке начертив, щоб переходи між решетами були нормальні. І щоб і не мало, і не багато, щоб зазор був.
Ну, таке буде перше відео. Швелер 120, який був, з такого і робимо. Виставляли його всю раму, щоб було рівно на двох таких трубах. Труби виставили по уровню. Тут на стол поклали, там підмащали ці труби. І отак вийшло. Труба піде ще на згортача. Сьогодні 10 серпня. Хочемо успіти зробити комбайн в цьому сезоні. Це з Т-150. Сюди варив втулку таку. Ну, далі зніму.